Ну, тут ці смереки, так. Просто машина, якою я завозив спорядження, якби я туди погрузивши дві в'язки труб, вона, вона і так по дорозі зупинилась була. Тому я вийшов на місці з цього. Да, правильно? Андрюх, стропу закинь собі. Зараз.
Значить, будуть якісь зупинки до...
М- мабуть, будуть.
На камнях.
<laughs>
Там добра вода і берег.
А в нас є з собою хоч пару гривень? Чи нам так дадуть? А, то ми в криниці не беремо, правильно. Ну що? В Краснику тоді зупинимося біля цього. Три, два, один.
Хто куди?
Всі назад. Тепер правий вперед. Ні, навпаки, правий, назад, лівий вперед. Ні, лівий вперед, правий назад. Правий, лівий вперед, лівий вперед, правий назад. О боже, що робити? А-а-а! <laughs> Всі прямо. <laughs>
Привет!
Табань? Добре?
Мама, верни меня обратно!
Мамо, заберіть мене звідси, мамо! Я буду все робити, що скажете. Я навіть почала говорити чоловічим голосом. Табань? Добре. І разом! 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 Пусти, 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 пусти! Разом! Табань! Добре! А, бризкається! Ай! Я намок! Ліві, та... Добре, добре. Добре. Я намок весь!
Ой, я весь
Мені всі розмазало!
Біда, біда, біда! Так не плачь!
Кіти пронесе калач, я весь мокрий, блін! Що за фігня, я ззаді має бути сухий?
Ой, що ти на
Я ховаюся за широкими жіночими плечима від бризків. <laughs> Так, так, так. Ти тебе? Легенько прямо. Разом. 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 Прямо. Так ідемо, на тебе, на тебе йдемо. Там різкий прижим, вам незручний. Так ідемо, так ідемо. Поки носик лівий не випаде на улово, все нормально. А там треба табанити буде. Табаниш сильно. Табаниш, табаниш, табаниш.
Ще трошки. Добре, відпочиваємо. Ми зараз нанизуємося на той камінь, прямо на нього. Дуже цікавий процес. Всі прямо, прямо разом. Давай. Пісок. Добре, добре. Так. Прямо. Табань. Добре, прямо. Разом. Разом.
No!
Там камінь злий, прямо разом. Відпочиваємо.
Дуже весело!
Давай, давай. Залишай. Відпочиваємо, зараз буде красенська шевера. Ну ще її нема.
Агу!
Хто? То то був гук.
Білки?
Як легкий. Якщо б ми зайшли неправильно, він би ніфіга легким не був.
Я думаю, все, зараз все мокре і так далі, тут раз так легко все.
Добре. Зараз організуємо.
Что там еще ой?
Все.
Ой! Показываю синяки после футбола.
Так, три, два, один. Взяли.
Взяли!
Тут насправді дуже багато каміння, і то я гребти в цьому місці. Тут легко сісти, нам це неприємно. Давай. Добре, прямо. Табаниш різко. Прямо! Прямо! Прямо, все добре. Давай. Прямо, давай, ні, ні, йдемо лівіше. Справа якісь недобрі місця. Не рвемося, не рвемося, все просто гребем. Зараз табаниш. Добре, все, йдемо далі. Так, взяли. Передні разом. Давай. Прямо. І так, не рвемося, не рвемося. Чекаємо вправо зараз. Прямо. Який камінь здоровий зліва, зараза.
Так, відпочиваємо. Відпочиваємо. Ти, Андрюха, коли, коли підтягуєшся, то підтягуєшся отак по дузі, а не прямо, так ефективніше. Так, керуємо. Табань зараз. Прямо! Разом!
Так.
Рана! Полундра! Вау! Та... Шесть саженей за бортом, на кливере погром, Эдуарда Короля! Давай, давай.
А жаль, тобі гітару не
Що? Гітару?
Да, ти нам би посидів посередині і співав.
А ти би керував, окей?
Без питань.
<laughs>
Мені так подобається.
Не гребем.
А там гори. Гарно, я думаю, гори.
Ні, не, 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 не рули, не рули, нормально. І прямо трошки. Виходиш з прижимом просто. Табань? Табань? Добре.
Є!
Вітаємо. Так. Добре, відпочиваємо, нема чого. Чого це?
Класно!
I feel good, do-do-do.
Ну, ну, ну.
I feel good. Скажи мені, що вас крутять на цій вчорашній вечері? Де, де музика драйвова, файна?
Ну, на масовці кончена музика. От на дискотеку підемо, там нормально.
Не, ну дискотеку ми вирішили не йти, напевно. Бо Вася підходив до діджея, питався, чи нема в нього щось типу, ну як там, здається, Black Sabbath, знаєш.
О!
Бо ми були як з іншого світу вчора, знаєш, такі сидимо. <laughs> Да. О! Добре. Не, не рули, все нормально.
Молодці!
Ну що? Помаленьку погребем, може, чи що? Разом.
Ми зараз ти?
Можна?
Така, пливемо!
Боже, діти подуріли, купатися хочуть. Йо,
Не про те я думаю, то саме, табань, Андрій.
Відро одіваю.
Прямо! Разом! Не табань, куди ж? Лівою. Разом.
Разом!
Не, не тяни, не тяни, не треба. Прямо. Табань.
Отам попереду щось таке таке.
Зараз буде мілке місце, де явно мені неохота вилазити, тому тут треба буде погребсти трошки. Ото конкретно тут зараз. Що, взяли? Тут просто мілко і нічого не зробиш. Табань. Добре, пускай. Табань. І так собі йдемо. Да, да. Посередині найбільше воли завжди. Добре. Прямо! Не табань, не табань, йдемо боком. Лівий табань, правий вперед! Лівий табань, правий вперед! Йдемо кормою! Правий трошки табань назад, щоб я не мучився. Правий табань це назад. Ну табанити! Ручик. І тепер всі табанють назад. Андрюха, ми, ми під, ти підтягуєш, підтягуєш. Підтягуєш. Добре, досить, тепер я легенько. І разом, разом, вчимося йти назад, корисно. Разом, ра, разом назад. І разом. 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 Все, відпочиваємо.
А як ви так
Як би так взад, не знаю. Так же виходить.
А давайте вперед розвернемося.
Що вкачує?
Та не закачуй, просто ми не бачимо, що там.
А то зато подивись, яка гарна гора.
О,
Правий табань, лівий вперед. І всі прямо, але повільно. Давайте за челендж я камеру ззаду зав'яжу. Правий табань, лівий вперед. Поміняємо ракурс трошки. Правий табань, лівий вперед. Не спішимо, не спішимо. Всі прямо. Правий табань, лівий. Тепер навпаки, лівий табань, правий вперед.
Жаба, жаба.
Жаба! А! Чалимось. Правий вперед, правий вперед. Зловити тобі. Правий вперед.
Ти що гониш, я так виїжджав?
Де воно? Є? Окей. Так, маленька перерва зараз. Буде кілька цікавих місць. Зараз.